Друзі, привіт. Кажи привіт.
Привіт.
Е, дружина е, виходить дозбирувати полуницю, яку я не дозбирав вчора. Я зупинився на скільки? вісімдесят сім і вісім кілограм. Отут я, в принципі, небагато пройшов. Тут ще полуниці багато, тут вона красніє ус- усюди. Ну, чи буде видно. І альбіон, ще один рядок. Ось коли вона дозбирає тут, ми зважимо, я додам цифру, яка вийде до вісімдесят сім і вісім, і ми визначимо переможця в акції, хто як вангував і навангував. Тому що, е, погодьтесь, це, ну, трошки неправильно. А я ж то вчора міг не зупинятись і збирати далі, якби у мене був час. Або сили. І у мене була б зовсім інша цифра. Тому ось так. Тут як гною. Так, діти. Ой, блін! Клас! Я щас би як в мультику так от фью, і, на... і улетів би. Е, мама собирає клубніку. Їй не мішать. Будь тут, не виходить за ворота. Я буду через окошко дивитися, бо я работаю. Ти помниш, да, Арін?
Я тоже помню.
Да? Все, помахайте ручками нам. На камеру помахайте. Отак, хорошим дю- дядям і тетям привіт. Прибігла, кричить, іди покажи альбіон.
Понюхай, як він пахне.
Ах, пахне клубнікою.
Я поки збирала, мені його з'їсти захотілося.
Да, помниш у нас, коли у нас було його багато, весь отакий був, вообще мелкого не було. Коли молодий був той перший.
Ти пам'ятаєш, як він прошлий год був отакий? Говняний.
Ну, це ж я посадив розсаду, нашу же, нормально ми її доглянули. Вона дала розсаду, на маточник продали, і ягоду тепер вона дає.
І ягоду.
От все, все правильно. Люди, які чекають плодоношення нереального тоннами, е, от полуниці, яка посаджена була минулою осінню, ну, почекайте ще рік, е, тому що на наступний рік не буде, правильно?
Да.
Нічого толкового.
Так що руки в жопу.
Забіг глянуть, що вони тут кажуть, пісня зараз буде, давай.
Няшки, забава, как кудряшки, мы любим целовашки, с тобою одни маски до утра.
Ого, хорошо. Якби, конечно, на українській мові пісня була, ну теж нічого, ти молодець. Ти молодець. Ну, понятно, короче, все. Це ти на одному місці крутишся просто, да?
Да, не знаю, що тут вчора хтось збирав.
Вокруг себе. Це при тому, що я тут вчора збирав. Та я збирав, я просто вибирав крупну, бо я спішив.
Просто пипець.
Я знаю, що пипець.
Я не знаю, куди свою калушу присунути.
Присунуть свою калошу. Оце б ти сказала. Як би ти сказати могла по-другому, да? Так, все, я пішов на роботу. Все, моє робоче місце, я працюю з комп'ютера. Тут у мене збоку лежить телефончик, я тут дивлюсь на е, успіхи вчорашнього відео. До речі, завдяки вам, бачите, що пишеться? Е, що більш взаємодія з постійними глядачами, більше дивляться, не мотають. Ну, в общем, суть тут в цьому. Охранник. Везде за нами, приблудився і став як свій, захищає нас. Отв'язався Жорик, другий пес, він став передо мною, раму включив, такий не гарчить на нього, до мене не пускає, типа. Крутий пес.
Пес, будеш майонез, пес?
Ой. Мала, ну що скажеш?
Перебираю.
Гнилой, да, багатенько?
Та есть, да, що не замічається. Все, наприклад, гівняно.
О, до речі, ну я вже це не зможу доказати. Я оцю полуничину виходив минулий раз сюди, зірвав її на молодій клері, на маточнику, там, де пропустили зірвати квіточку. Бачите? Повезло.
Зелено. Мощно.
Да, ці ящички треба сливати, <clears throat> щоб нам акуратненько дали взамін пластикові.
Конечно. Ну що нам за гівно?
Ну, у мене був вибір або взяти їх на заміну, або взагалі нічого. Тому я їх взяв. А коли ще будуть ті перекупщики, що вчора їм здав, це невідомо.
А ти їх запомнив?
<laughs> Та ну запомнив, ну...
Сьогодні підійдеш, скажеш, віддавайте ящики.
А вони сказали, що їх сьогодні не буде. А, дивіться, коротше, такі справи. Ящики я зважив триста тридцять грам.
Здалеку ж покажи.
Що показати?
Що ящики всі.
А. Да, у нас був випадок, що вчора напав якийсь е, глядач і сказав, е, покажи мені е, фото або відеодокази, що там було вісімдесят сім кілограм, бо не показали всю клубніку вместе. Тепер прийдеться показувати.
Може,
Ну, я, я його заблокував, конечно, нахрен, е, но... Так, один, один, один і три. Тепер шістнадцять. Блін, тоді давай считать уже прямо один тридцять два. шістнадцять шістдесят п'ять мінус один тридцять два, так?
Угу.
п'ятнадцять і три. Ну,
п'ятнадцять.
поскольку у нас там вісімдесят сім і вісім було, то візьмемо цю часточку до, до цілого кілограма. Продавати я буду п'ятнадцять.
Угу.
Пошли визначати переможця. Забули ж порахувати е, цей підсумок. сто три і один. А, привітайте нас, у нас більше ста кілограм ніколи не було. дев'яносто сім чи дев'яносто вісім було. Пішли тепер визначати. Друзі, дивіться, я виписав собі, ну так, йшов по списку, там зустрічав коментарі, там сто, ну так, виписував, щоб не втратити. сто два кілограми. Ось, о, е, до речі, дуже, е, дуже розрахунок такий вангічний получився. вісімдесят сім і вісім я собрав і п'ятнадцять і три. Тобто тут, ну, взагалі на один кілограм прошиб. Е, трохи невірно, сто п'ять дуже близько, сто п'ять, сто. І ось є єдиний, е, хто, єдина людина, яка залишила коментар, тупо один в один, сто три. Ну, у нас сто три і один.
Ось, е, це профіль. Чекаю від вас в коментар номер телефону або що, щоб я змог, зміг з вами зв'язатися, і ми з вами обсудимо е, виграш. Так, Андрій, е, нам сподобався оцей розрахунок ваш, оцей, який е, не то що цифра, ну, зрозуміло, да, і у нас переможець є сто три, але цифра настільки близька, навіть розшифрована, вона правильно, з яких частин буде состоять. Е, ми вам тоді, ми вам тоді, ми вам тоді е, двадцять п'ять кущиків, якщо захочете, якщо вона вам потрібна, будь-якого сорту відправимо. Тоже напишіть якісь контакти, е, побалакаємо, що до чого. Друзі, не знаю, як було можна вгадати сто три кілограма, я тупо, я не можу, я знаю свою полуницю, я не можу вгадати. Це ми з тобою, чоловіче, побалакаємо, може ставочок пару зробиш від мого імені. Здрасте.
Здрасте.
У мене всього лиш п'ятнадцять кілограм.
пятнадцать килограмм.
Сколько?
Ну, четыреста пятьдесят гривен. Я считаю, за...
Це, це по сколько, по тридцять?
Что, дешево? Ну, мелкая. Ну, если бы она была вот такая, ну, без вопросов.
Давайте, давайте п'ятсот гривен за все и, про, и проехали.
Ну, такая цена во всех. двадцать двадцать пять.
тридцать три и три за килограмм, я уже считал. Мне просто надо пятьсот гривен.
Ну, давай.
Давай.
Хорошо.
Ящики не отдаем туда.
Как это?
Ну, а хоть на чем-то ж надо заработать.
Да ну вы шо?
Да дадим. Да стой!
Давай, стой, куда ты едешь?
Ну, если ты уже поважил, блядь.
Ну, вот.
Ну конечно.
Ну, держи.
Ты вот.
Сколько, пятнадцать, да?
Да, пятнадцать и три, ну, пятнадцать, короче. Очень интересно. <clears throat> Mitsubishi с синими номерами с мигалкой навстречку пішов. Ну, без цього, без е, кузов не крашений, просто серий, серого цвета. І мені прийшлось в обочину з'їжджати, клас. Е, ото так, е, друзі, ми з жінкою поговорили, ми ніякого напряга не хотіли. Я говорю, давай, от мі- те, що я привезу, от не, бу- не менше п'ятисот. Тебе устроє, ти збирала. Вона каже, та устроє. Ну і все. Якби чотириста п'ятдесят п'ятсот разниця невелика, но ото, що задумали, должно збутися. Дякую, що дивились. Хто не поставив лайк, ставте лайк. І дякую дуже тим, хто не мотав відео. Е, До скорих зустрічей. Через пару днів буду збирати, буду звітувати. Ой, блін, п'яту передачу вже треба включати, я забалакався щось. Гарного вечора.